Я обіцяла вам АСК, ви його дочекались. Ну, питань багато, тому поїхали. Тук-тук, це кіці, як ви, напевно, вже зрозуміли, зараз буде АСК. Ну, давайте почнемо вже. Який твій улюблений персонаж з аніме? Я ще сама навіть не визначилась. А так, не знаю навіть, якщо чесно, взагалі, ну, немає ніяких версій, тому йдемо далі. Як ти відносишся до гачтубера Гривні? Якщо чесно, я дізналась, хто це така і хто це такий, якщо чесно, не знаю сама навіть тільки після цього коменту, тому я сказати нічого не можу. Чи ходила ти в кіно на якийсь мульт або фільм? Якщо чесно, давненько, але все ж ходила по 100 разів в своєму житті. Ти маєш якихось домашніх тварин? В мене є два котика. Ти підписана на тумбочку? Зразу захотілося зробити ось так. І вам теж рекомендую. Тебе заставляють робити відео? Як бачиш, так. Ти все життя розмовляєш на українській мові чи колись розмовляла на російській? Українською я розмовляю все життя, тому що мене так вчили батьки. Йдемо далі. Ти колись їла суші? Їла, і це не моє. В якій хоч країні ти би хотіла побувати? Якщо чесно, я навіть не знаю, але напевно я би ще раз поїхала в Туреччину. Скільки часу в тебе займає створення відео? Ну, десь годинка, дві, якщо там вже щось супер складне, то три, але це дуже рідко. Скільки тобі років? Мені 9 років, хоча я вже в минулому асці це казала. Яка твоя улюблена порода котів? Мені подобаються всі породи, але найбільше сфінкси. Я не знаю чому, напевно, через те, що їх більшість людей не любить через їхній вигляд, але мені вони навпаки цим подобаються. В тебе є друзі-гачатубери? Так, є двоє. З ким з гачатубу хотіла би ти зробити спільне відео? Напевно, з кимось із своїх підписників, не знаю чому, але так. Любиш школу? Ні. Коли в тебе день народження? О, я чекала це питання, щоб ви не забули, що це 11 січня. Не так вже й скоро, але скоро, тому не забудьте. А ти не фея під прикриттям? Та блін, як ви здогадуєтесь? Найулюбленіша дика тварина — дикий кіт. Я під твоїм ліжком, дай плед, бо холодно. Тримай. І найголовніше, де можна купити такий зелений чуб? Ну дивись, моя дорогесенька, заходиш в найближче АТБ, заходиш там в відділ з випічкою, і там буде якраз по акції таких штук 30. Ти собі вибираєш саме найкрасивішу, саме найкращу, саме для тебе, і йдеш така собі довольна. Ну а на цьому все. Всім па-па.